Так, ми слоупоки.
Slowpoke in a reggae, reggae style.
Так, ми довго думаємо. Так, в нашому хіт-параді зашкварених вже давно просилася одна не вельми шановна пані, яка от-от нещодавно робила досить гучні заяви. Ні про що. Ну, але все змінюється, це було близько місяця назад. І наразі, по нашим перевіреним даним, вона взагалі збирає на українські безпілотники.
Oh my God!
Є деякі речі, які пробачати не можна. Можна пробачати тільки Ані Лорак, бо вона на дрони донатить.
Проте у цьому випуску нам цікаво дещо інше. В українському шоу-бізнесі завжди був прошарок трішки поранених людей з одвічними цитатами з їх вуст на кшталт «Какая разница», «Музика вне політики» і подібна відверта тупа маячня, в яку, я сподіваюся, хоча б аудиторія нашого каналу не вірить і не потрібно вкотре пояснювати абсурдність цих тез. В цьому ж випуску я б хотів би розібрати історію, здавалося би, успішної української виконавиці. Зірки, що навіть представляла Україну на Євробаченні свій час, мала абсолютно всі можливості для розвитку та заробітку тут, на батьківщині. І все ж у вирішальний момент цинічно зрадила, та ще й не зрозуміло, чого її так всі щиро зненавиділи. І це я вже не говорю про період з початку повномасштабного вторгнення. Отож, зустрічайте! Маленька дівчинка українського шоу-бізнесу, як би то не було дивно, досі народний артист України, Ткаченко, альо, учасниця тих самих крінжових мюзиклів з дитинства та постійна учасниця новорічних шоу, щоправда, на Росії, Ані Лорак. А перед тим, як докопатися до істини, чому публічні українці обирають сторону водки і балалайки, підпишіться на наш канал, поставте лайк цьому відео. Якщо ви вже задонатили на зе ес у, то підтримайте наш канал матеріально на будь-якій зручній для вас платформі та напишіть в коментарях, як ви ставитесь до руснявої музики. Так просто ми одразу вичислимо довбойобів і кинемо в бан. З вами Віталій Флекс, підпишіться на мій інстаграм, я там інколи смішно жартую з несмішних коментарів. Ви на каналі крінж ті ві, який впевнено прямує до срібної кнопки завдяки вашій активності. До речі, ми помітили, що нас постійно дивляться люди, які не підписані на наш канал. Щиро прошу виправити це маленьке непорозуміння. Поїхали! Кароліна Мирославівна Куєк народилася двадцять сьомого вересня тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року в містечку Кіцмань на Буковині Чернівецької області.
Я живий!
Цікавий факт: будинок, в якому майбутня естрадна співачка вперше побачила світ, колись належав українському композитору Володимиру Івасюку. Між іншим, якщо б ви хотіли побачити окремий випуск про легендарного автора пісні «Червона рута» та його цинічного вбивства тодішніми каральними органами Москви, Напишіть в коментарях. Батько Кароліни, Мирослав Куєк, був журналістом місцевої кіцманської газети. Раніше він закінчив музичне училище за класом диригента хору, а пізніше філологічний факультет Чернівецького університету. Батько Кароліни все життя відстоював проукраїнську позицію та одного разу навіть був покараний за це. Під час свого навчання на соті роковини сушеного опудала Леніна Мирослав Куєк вивісив жовто-блакитний прапор, за що й був пізніше відрахований з навчального закладу. Проте, за словами матері Кароліни, Жанни Ленькової, яка тоді працювала директоркою Чернівецького обласного радіо та телебачення, батько не виховував свою дочку, а покинув її ще до народження. Чи відповідає ця інформація дійсності, невідомо, проте з відкритих джерел достеменно ясно, що батько Кароліни був другим з трьох офіційних чоловіків Жанни Ленькової. Та опісля розлучення батьків маленька Кароліна жила певний період у школі-інтернаті. Також у Кароліни було троє братів. З дитинства майбутня зірка полюбляла співати, а репертуар її не відрізнявся оригінальністю тих часів. Всілякі там Пугачові, Доліни та інша схожа гидота. Жити в будинку Івасюка і підспівувати таке лайно. Господи, прости. У тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році, коли Кароліні було дев'ять, на війні в Афганістані, розв'язаній, між іншим, совком за тим самим принципом, що й зараз проти України, загинув її старший брат Сергій. Більше деталей про цю подію я не знайшов, та і чи була Кароліна близька зі своїм братом, теж достеменно невідомо, але факт залишається фактом. До сьомого класу дівчинка виховувалась в школі-інтернаті, паралельно беручи участь у різного роду музичних конкурсах та займаючись на уроках музики по класу вокалу та фортепіано. Це принесло свої результати, і у віці чотирнадцяти років Кароліна здобуває локальну популярність, зайнявши перше місце на Чернівецькому фестивалі «Первоцвіт дев'яносто два». Тоді ж, по даним з офіційного сайту співачки, а такий досі існує ще й українською мовою, юна Кароліна підписує контракт з таким собі тридцятиоднорічним продюсером Юрієм Фальосою і вже через два роки отримає перші міжнародні перемоги, як от, наприклад, на фестивалі «Веселат» у Києві та «Доля» у Чернівцях.
Я і ти, поряд як ніч.
тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року на болотах проходить збіговисько під назвою «Ранкова зірка», в якому Кароліна за сприяння свого продюсера бере безпосередню участь. Проте вже по приїзду на фестиваль виявляється, що під іменем Кароліна зареєстрована інша молода співачка з Росії – Тетяна Корнєва. Саме тоді був придуманий псевдонім Ані Лорак, як прочитане ім'я Кароліна навпаки. Скоріш за все, автором цієї ідеї був продюсер, але підтвердження цієї інформації я не знайшов. На болотах вже Ані Лорак стає переможцем телевізійного шоу, а також цього ж року отримує нагороду за друге місце на легендарному українському фестивалі «Червона рута» в Криму. І правильно, бо перше тоді забрав Олександр Коновалов. Просто гляньте на цю красу.
То я просто танці, то я, то я, то я просто танці.
Зараз це, між іншим, успішний ай ті-підприємець. В сраку ай ті-курси, хочете сферу технологій? Читайте реп на великій сцені в дитинстві. Схема бігме робоча. Але вернемось до хронології подій. тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року Ані Лорак записує свій перший альбом під назвою «Хочу літати», звісно ж, російською мовою. Пісні були витримані в стилі джаз-рок, а відомий фестиваль «Таврійські ігри» проголосив співачку відкриттям року і нагородив престижною нагородою «Золотої жар-птиці». Альбом виходить на касетах у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році та розлітається як гарячі пиріжки, що в межах країни, так і за кордоном, переважно серед колишніх учасників соцтабору. Того ж року її продюсер Юрій Фальоса стає не тільки продюсером, а й законним чоловіком. Тоді Ані Лорак виповняється от-от як вісімнадцять років.
Ось це так поворот!
Таке от життя шоу-бізнесу в дев'яностих. В період з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого по дві тисячні роки Ані Лорак веде активну музичну діяльність, підписуючи все нові і нові контракти, переважно з виконавцями з боліт. Так, в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році вона знайомиться з російським композитором Ігорем Крутим, і через короткий проміжок часу вони випускають перші спільні пісні. Подальша співпраця не склалася, проте випадки роботи саме з росіянами все частіше з'являються в кар'єрі молодої співачки. Того ж тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року Кароліна стає заслуженою артисткою України, а її популярність набирає просто колосальних масштабів. На стику тисячоліть, коли телевізор відігравав ключову роль в житті кожного українця, Ані Лорак з'являється ще й у рекламі. Всі, хто народився в дев'яностих, точно пам'ятають цей ролик.
Я люблю тебе, так люблю тебе, доля нас звела.
У грудні дві тисячі першого року лейбл ар джі Music та Ані Лорак Company випускають четвертий, але цього разу вже повністю україномовний мультимедійний диск «Там, де ти є». Композиції дуже подобаються українцям, і дві тисячі другого року на тому ж фестивалі «Золота жар-птиця» вона отримує перо.
Ну що, дістав нож, бий.
Не те перо, що під ребро тикають, а перо як найвищу нагороду фестивалю. Та водночас стає найкращою співачкою України. Її платівка «Там, де ти є» отримує статус золотого диску від директора Британської академії композиторів за продаж на території України п'ятдесят тисяч примірників. Ця цифра – це, по суті, ніщо для провідних музичних компаній світу, але враховуючи, що тоді в Україні практично всі слухали піратську музику, то цифра справді виглядає колосальною. Пізніше, у дві тисячі четвертому, виходить ще один україномовний альбом під назвою «Ані Лорак» і також набуває статус золотого. А ще через рік співачка вкотре стає найкращим виконавцем України. дві тисячі шостого року Ані Лорак розриває контракт з Юрієм Фальосою та одночасно розводиться з ним і обирає собі нового продюсера Константина Меладзе, який робив ставку саме на російську естраду. Так і з'явився дует Ані Лорак та Валерій Меладзе. Вставок пісень робити не буду, бо огидно слухати ту мову. Можу вставити гринджоли.
Разом нас багато, Нас не подолати.
До речі, малесенький факт. дві тисячі п'ятого року Ані Лорак мала їхати на Євробачення як представниця від України. Проте в силу тодішніх подій, а саме Помаранчевої революції, конкурс відбору змінили. І вперше делегатів від країни обирав не відповідний орган у владі, а професійне журі та безпосередні глядачі. Тому гринджоли і поїхали підкорювати світовий олімп музики, а Ані Лорак ще більше занурилась у русняву попсу. Проте все ж їй вдалося потрапити на Євробачення саме як представнику від України. дві тисячі сьомого року ен те ка у обрало її як офіційного представника з піснею «Шеді Леді», написану на секундочку Філіпом Кіркоровим.
Shady lady, I'm gonna strike like thunder. Are you ready?
Хто не знає, це та мразота, яка дякувала за анексію Криму та підтримує війну в Україні і розповідає про міфічних нацистів. Пісня «Шеді Леді» посіла другу сходинку, а Ані Лорак війшла в трійку журналістських симпатій разом зі Швецією та Данією. Після успішного виступу на Євробаченні тодішній президент України Віктор Ющенко удостоїв Ані Лорак та Філіпа Кіркорова звання народного артиста України. Віктор Андрійович, як ти міг? Після перемоги на Євробаченні Ані Лорак заробляє справжню світову славу та продовжує співпрацю з Філіпом Кіркоровим та грецьким музичним продюсером Дімітрісом Контопулосом. Разом вони випускають альбом під назвою «Сонце» у дві тисячі дев'ятому році, який теж стає надпопулярним як в Україні, так і за кордоном. Звісно ж, на болотах, бо там все руснявою. Того ж дві тисячі дев'ятого року Ані Лорак одружується вдруге. Цього разу її чоловіком стає Мурат, господи, вимовити його прізвище правильно, Налчаджіолу, з турецьким корінням та багатим названим батьком, що володів шикарним готелем в Анталії. Це, в принципі, все, що відомо про нього. Пара одружилися в Туреччині, а вже через два роки в них народжується донька Софія. Хресними батьками стають просто топові люди. Той самий Філіп Кіркоров та Ірина Бережна, депутатка від Ригів. Взагалі, Ані Лорак, враховуючи співпрацю та творчість, ніколи не приховувала проросійських настроїв. І все стало ще більш зрозуміло після початку російсько-української війни у дві тисячі чотирнадцятому році. Співачка не розірвала зв'язків з Росією і продовжила гастролювати на болотах, як ні в чому не бувало. Більше того, вона планувала виступити вже в анексованому Криму, але заслужено отримала колосальне обурення громадськості і в останній момент скасувала виступ. Проте щодо її гастролей на болота, то навіть попри протести та відверто зірвані концерти активістами, співачка вперто каталася в Росію і виступала навіть на каналах відвертих пропагандистів, розповідаючи про нацизм та подібну маячню російської пропаганди. дві тисячі шістнадцятого року так взагалі Ані Лорак зашкварилась, виступивши на концерті, присвяченому триста двохсотріччю російського військово-морського флоту. Ну, вже підводного флоту.
двадцять третього січня дві тисячі сімнадцятого року редакційна колегія журналу «Віва» прийняла рішення виключити Ані Лорак з номінантів щорічного конкурсу «Віва. Найкрасивіші» на вимогу українських читачів журналу, які засуджували концертну діяльність Ані Лорак на території Російської Федерації, та і взагалі поступово її почали кенселити на усіх громадських і публічних платформах України. Здавалося би, дві тисячі двадцять другого року, з початком широкомасштабної війни, до цієї пані мало нарешті би дійти, з ким вона має справу. Проте Ані Лорак не те, щоби переїхати до України, а взагалі навіть не засудила військові дії та агресію Росії. І нічого і близько не промямлила для своєї багатомільйонної аудиторії. Через певний час Ані Лорак все ж випустила інтерв'ю, але краще би вона цього взагалі не робила.
Я оказалась как-то посредине всего этого.
Станом на сьогодні зірку на Алеї Слави в Чернівцях з її іменем виковирили з дороги, а Кароліна Куєк перебуває у санкційному списку ер ен бе о. Так хто ж така врешті-решт ця ваша Ані Лорак? В моїх випусках я неодноразово наголошував щодо музики, яка ніколи не залишається поза політикою. Це ідентична зброя ворога, як і безпосередні ракети та танки, що знищують нас фізично. Через пісні та їхні тексти завуальовано можна проштовхувати ті наративи, які потрібно саме Російській Федерації, і нехтування цим призводить до фатальних наслідків. Ані Лорак не була відвертим ворогом України, проте її постійна співпраця з ворогом та вибір у дві тисячі чотирнадцятому році остаточно розставив всі крапки над «і». Ну що ж, так простіше фільтрувати, хто свій, а хто чужий. І наше з вами основне завдання – ніколи не забувати про історію. Бо як тільки ми хоч на секундочку проявимо симпатію до відвертих колаборантів та посіпак ворога, то є шанс, що ця війна перейде вже на наступні покоління. І як потім жити з тим – це вже питання до кожного з нас.